Всім привіт! Я Альона, ви на каналі Вишивальні смаколики. Сьогодні я вам покажу завершену роботу, просування по двох процесах, рукодільну книгу, яка до мене недавно прийшла з автографом від автора. І в кінці відео, кому буде цікаво, покажу про парфюм, який вам обіцяла, з неймовірним ароматом, який я довго чекала. І не забувайте підписуватись, тому що в мене далі ще буде цікавіше. Я вам покажу свій ідеальний станок для вишивки, як я до нього прийшла, скільки в мене станків до цього було, про колекцію ножиць, аксесуари, які мені допомагають у швидкості вишивки, і багато чого цікавого. І так, розпочнемо із закінченої роботи. Це робота від Nora Corbett. Вона невеличка, але подивіться, якої вона неймовірної краси. Подивіться, які тут кристали, як вони переливаються. Зараз я вам покажу поближче. Робота поближче, хоч вона й невеличка, але вона дуже багата на матеріали. Тут і бісер, і крейник, і кристали Сваровського. Подивіться, яке тут симпатичне намисто, дуже гарно прикрашає роботу. Ось ці кристали Сваровського, ця капля така виблискує. У гнізді також тут іде крейник і бісер. Ось ці помаранчеві ягодки. Корона така симпатична. Гілля вишивається бекстічем у дві нитки і двох розмірів бісер іде тут. Рамка вишивається нитками ДМС, тут іде три кольори, а наче як нитка з переходом, дуже гарно продумано. Вишила я цю роботу за 5 днів, дуже швидко, отримала масу задоволення, без проблем. Вишивала на тканині від Picture the Plus, колір Сирена, такий зелено-голубий колір, льодяний, дуже личить до цієї роботи. Хочу оформити її в широку темну раму. От, залишила мало припусків. Думала, що потрібно оформляти роботу ось до цієї рамочки, а мені потрібно залишити повітря. От. Ось така красотулька. Подивіться ще на переливи. Оформляти буду без скла, звичайно. Покажу, як я вишиваю бісером.
Пришиваю бісер я ось такою ниточкою Юлі. Вона прозора, нейлонова, і її на бісеринках, коли пришиваються, не видно. Правда, і в роботі з нею трошки важкувато працювати, вона така невидима. Я приклеїла на канву для зручності скотч двосторонній, насипала на нього бісер і так дуже зручно працювати. Я брала з долоні, з тарілочки, так іде робота набагато довше. А коли із скотчу, то набагато швидше. Правда, я взяла якийсь дуже ядроний професійний скотч, тут навіть лак з нігтів до нього поприставав і дуже сильно тримає бісер. Але так все одно швидше і краще, ніж із тарілочки якоїсь. Так, по схемі що в мене? Ага, сюди. Так. Я вишила вже всі хрестики, пришила бісер на гіляках і залишилось тільки на гусині пришити намисто <clears throat> із бісеру і біконуса. От, уже виходить дуже гарно, він переливається, цей бісер блистить. Так, вишиваю через лупу, тому що це рівномірка. От, потрібний дуже гарний зір. Так, ось так. Я вишиваю Luna Mystic від Bella Filipina. Робота йде до завершення. Подивіться, яка вона різноманітна, цікава. Тут і крейнік, і бісер, і золота ниточка Rainbow Gallery. Дуже цікава робота. Мені подобаються ось ці лямочки із бісера. І я вишила віночок на голові. Тут ще потрібно 3 капельки вишити, але я порахувала, що вони будуть тут зайві, вони роблять роботу важкою. І тим більше, що в мене їх тільки 3, а в роботі потрібно 6. Ще такі капельки пришиваються в хвості, то я їх краще пришию там. А віночок він мені і так гарний.
От, дуже цікаво було вишивати мені ось цей місяць. Правда, трошки він був кропітливий, тому що ось цими ниточками Rainbow Gallery вишивати трошки важко. От, і ось ці гірляндочки. Тут я трошки збилася на пару клітинок, вона повинна бути більш довшою, але воно так непомітно. І тут дуже було кропітливо вишивати її. Цю гірлянду я працювала над нею 2 дні. Хрестики, не хрестики, а бісер. Ось тут і мілкий, і шістерка, і вони трохи не поміщаються. Ось, але по схемі воно ось так. Дуже цікаві ці квіточки. Вони вишиваються і бісер, як бачите, і золота ниточка, і ДМС. А в цій ще є нитка шовкова, ось з таким переходом. Оце один колір. Ой, потрібно ножицями показувати, ну добре. От, це один колір, і подивіться, який гарний від бежевого до такого, до розового, дуже гарний ефект. От. І ось ці гірлянди я повишивала, а потім по схемі подивилася, о Боже, ще з цієї сторони гірлянда. От. Дуже мені подобається ось хвіст, як продуманий, да, така сітка йде із крейніка і бісер в колір крейніка, і дуже гарно виходить, так незвичайно. От. Хрестики я вишила швиденько, а вже із бісером трошечки робота пішла помаліше. І в мене залишилося вишити хвостикові бісер і Rainbow Gallery. От. І вже немає куди цю роботу розкручувати, тому що Міленіум ось в мене на максимумі вже вони, бокові планочки, і закручувати буде заважати бісер, тому я цю роботу буду переодягати на другу раму. Подивлюсь і покажу вам, як в мене вийшло. І знову в мене казус, мало, як бачите, припусків з цієї сторони. Це вже друга робота, так.
Щось я не розрахувала. От, перекручу роботу, покажу вам. Дуже дорого багато. Виходить гарно. Вишиваю бісер я ось на цій липкій стрічці. Дуже зручно. Нічого я не придумала, крім того, як перекрутити цю вишивку на цю ж саму раму трошечки вище. Під тканину там попав бісер, я ніколи так ще не вишивала, але думаю, що тканина і бісер від цього не постраждають. Я намагаюся її вишити швиденько, тут дивіться, як мало залишилось це. Ось цей плавничок. Понизу буде багато бісеру і золотою ниточкою буде вишиватися середина хвостика. Пришила ось ці три кристали, як вони прикрашають роботу. У мене залишилось вишити внизу білий бісер, який в мене, звичайно, закінчився. І дуже добре, що я не замовила ниточки для примітива, тому що мені прийшлося потім ще й замовляти бісер двома посилками. А так я все одним разом замовлю, і поки я буду чекати, я розпочну нову роботу, а яку ви побачите в слідучому відео. Ось ця книга, яка прийшла до мене. На першій сторінці автограф від автора. От, мені ця книга цікава, тому що я вишиваю на замовлення гольниці в бразильському стилі з об'ємними квітами. І тут є для мене багато чого цікавого. Тут є готові роботи, є схеми. От, дуже гарні картинки і приємний папір такий. Ще я читала таку інформацію, що в цьому році хочуть ось по цій вишивці висадити композицію із живих квітів. Точно так, якось на цій вишивці. Це було б дуже цікаво побачити. Ну, думаю, що в інтернеті такі картинки будуть гуляти. Далі в мене ще є ось така книга. Вона мене в свій час виручила дуже, коли я тільки навчалася вишивати в бразильській техніці. От, і тут дуже багато Розписано, намальовано, як вони виконуються, ці стібки. Звичайно, я дивилась і YouTube, і ця книга також дуже багато мене чого навчила. Це моя найперша вишивальна книга. Мені подобаються, як і в цій книзі, така м'яка обкладинка, і в цій також дуже зручно, от, і симпатично для моєї колекції. Ось робота від Hands Across the Sea Samplers, гігантська груша, я дуже гарно тут просунулась. От вишито піврамочки, сама груша гігантська, і в будиночку там потрібно вишити шахматку, троянда майже завершена. Не дошила цю роботу тільки через те, що закінчилась червона ниточка. Я вишивала залишком. Звичайно, моточка сюди вистачить, але я вишивала залишком, і тому в мене він швидко закінчився. От, вишивається швиденько, просто, з задоволенням, ну, як і всі примітивчики. От, ну, Нікола Молодчинка таку для нас розробила схемку. Жучок тут, да, також не дошити, бо ниточку потрібно дозаказати. І я вам розповідала в минулому відео, що Нікола випустила бокс на своє 60-річчя, їх швидко розібрали, всім не вистачило, багато людей засмутилося, але Нікола обіцяла на слідуючий рік випустити ще в більшій кількості бокси-сюрпризи, так що будемо чекати. Вона розповідала в своєму відео, що дуже втомилася, коли збирала ці бокси, що це останній раз, але пройшов час, вона відпочила і обіцяла нам ще боксів. От, і в своєму відео вона показала, що там, які були сюрпризи. Там були 7 примітивних вишивок у такими буквами червоними. Я такого не розумію. Мені не подобається, але вишивальщиці деякі з задоволенням і полюбляють такі вишивки, і шиють з задоволенням. От, ну, мені сподобалися там аксесуари. Підставка для ножиць, рушничок і брелок для ножиць. І на рушникові, і на підставці там елементи із вишивки примітивної, яку вона обіцяла випустити в 24-му році. Дуже гарний. Будемо також чекати.
І в минулому відео я вам обіцяла, що покажу вам парфюм, який до мене прийде. Я розказувала, що я за одною жіночкою в магазині бігла, щоб спитати, чим від неї так приємно пахне. І це був Coco Chanel Mademoiselle версія Intense. Це фруктовий такий аромат, і фруктовий із нотками свіжості. Це мої найулюблені аромати. В мене ще є такий схожий. І цей це моє я. Цей аромат — це моє я. О! Також тільки 50 мл, я б хотіла б мати 100, але в цей, що я купляю, вона показала, що в неї є також по старих цінах, і я швиденько схопила його. О, він дуже шлейфить і дуже довго тримається на одязі. О, да, кайф. Є Coco Mademoiselle просто, він більш ніжніший, а от версії Intense він такий насичений і дуже приємний. О, кайф. Ну, на цьому все. Дякую, що були разом зі мною. Всіх обнімаю, цілую і пока.